Всім привіт! Хочу показати декілька облікових записів в Інстаграмі. І доки я буду проводити такий огляд цих облікових записів, спробуйте здогадатися, що спільного в цих облікових записах. Перший обліковий запис – ось дівчина, звати її Юлія, вона мандрує і рекламує одяг. Дуже часто блогери використовують тематику мандрівок, якоїсь роботи, яка вас не обтяжує в географічних рамках, і дуже багато людей підписуються на такі облікові записи. Наступний ось такий цікавий чоловік, який розповідає про кулінарію. В нього дуже багато реклами, пов'язаної з кулінарією та мандрівками, і дуже багато реклами із їжею. Ну, звичайно, кожен блогер розкручує свою сторінку для того, щоб заробляти. Третій обліковий запис – ось дівчина, яка також любить мандрувати і рекламує одяг. Ось ми можемо побачити різний одяг різних фешн-компаній. Далі дівчина африканського походження, яка також рекламує одяг. І ми можемо побачити вже по лайкам, скільки в неї прихильників. І остання дівчина азіатського походження, також вона мандрує, рекламує одяг. І тепер питання, що об'єднує цих людей? Звичайно, їх об'єднує те, що вони блогери, вони відомі блогери, на них дуже багато людей підписалося. А ще їх об'єднує те, що їх не існує. І вони є віртуальними людьми. Таких віртуальних людей називають віртуальні інфлюенсери. Що таке інфлюенсери? Інфлюенсери – це от саме блогери, на яких дуже багато підписалося людей, думка яких впливає на суспільство, дуже багато людей дослухаються до їх думки, підписуються, стежать за ними. Тобто це все означає інфлюенсер. І ці люди є цифровими інфлюенсерами. Звідки ж вони взялися? Всі вже чули про чат GPT, тобто штучний інтелект, який генерує ту інформацію, яка вам потрібна. Тобто він може не тільки знаходити інформацію, а, наприклад, генерувати. Припустимо, ми хочемо згенерувати якесь зображення. Ми за допомогою спеціальних описових команд записуємо те, що нас цікавить, і для нас чат GPT генерує такий цифровий продукт. Хочу зауважити, що дуже багато людей втратять роботу завдяки оцим різним нейромережам та штучному інтелекту. Чому? Тому що раніше потрібно було якусь картинку малювати, зараз це за вас зробить штучний інтелект.
Раніше одна людина могла створити свої облікові записи і блог-сторінки. Зараз вже цієї людини не існує фізично, тобто це програма. І штучний інтелект дозволяє з таких цифрових людей робити і потім з тим самим обличчям, з тою самою фігурою генерувати зображення та навіть відео з голосом у різних місцях та в різних обставинах. Кожен блогер шукає собі тематику, яка близька до його характеру, його роботи, його способу життя. І, наприклад, якщо якийсь блогер заробляє більше, то інший блогер не завжди зможе повторити його діяльність, тому що це може бути і контент для дорослих, і контент для дітей, і не кожен може з ним працювати. Тому що на заваді можуть стати матеріальні статки, моральні, релігійні тощо. Тому це все зараз може замінити ось така віртуальна людина, якою може займатися двоє-троє чоловік, і ось таким чином заробляти кошти без самої, так би мовити, фізичної людини.